Вже протягом двох тижнів триває реєстрація учасників національного мультипредметного тесту, який щорічно складають учні одинадцятих класів. Цей тест через повномасштабне вторгнення прийшов на зміну звичному для учнів зовнішньому незалежному оцінюванню. Втім, цьогоріч, як зазначає завідувач кабінету З Н О та моніторингу якості освіти Ігор Опольський, випускників чекають зміни в складанні іспиту.
Тест пишемо в одну зміну, не так, як було минулого року. Далі, однозмінне проведення тесту пов'язано з тим, що збільшилася кількість обов'язкових предметів. Цьогоріч їх три. Це українська мова, це математика і історія України. Четвертий предмет, який складатимуть учасники, вони мають можливість обрати з переліку.
Ігор Опольський додає, незважаючи на те, що іспит відбуватиметься в одну зміну, він складатиметься з двох етапів.
Тестування буде проходити у два блоки. Перший блок, обов'язкових два предмети – це українська мова і математика. На цей блок відводиться сто двадцять хвилин. Учасник сам розподілятиме час в межах цих двох годин. Далі буде хвилин п'ятнадцять-двадцять перерви, і після того учасники повертаються на свої місця і пишуть другий блок. У другому блоці буде третій обов'язковий предмет – це історія України, і четвертий вони будуть виконувати той, який з переліку.
Окрім цього, в час війни важливою складовою екзамену залишається безпека. Тож, як розповідає перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін, планують тест проводити в укриттях.
Планується тест проводить в укриттях. Для цього відповідна служба, яка буде займатися проведенням тесту і представляє західний регіон, вона підбирає приміщення, тому що безпекова складова вона сьогодні пріоритетна, і відповідно ми повинні надати нашим дітям можливості в безпечних умовах проводити тестування. Крім того, обов'язкова умова – це наявність швидкісного інтернету. З цим питанням теж ми займаємося.
Загалом екзамен проходитиме в дві сесії – основну та додаткову. Ігор Опольський наголошує, під час реєстрації на складання іспиту потрібно бути дуже уважним, аби уникнути небажаних помилок та неприємних ситуацій.
Перед тим, як реєструватися, хай учасники ознайомляться уважно з двома мінімум базовими документами, бо там перед реєстрацією їм викидає. Перше – положення про проведення національного мультипредметного тесту. Його треба знати, бо там виписані права і обов'язки абсолютно всіх, в тому числі учасників. І друге – положення про реєстрацію. Там виписано, що, як, коли, куди, які терміни і так далі.
Нині на Рівненщині зареєстрували понад п'ять тисяч учнів. За словами фахівців, зробити це можна не тільки на офіційному сайті Центру оцінювання якості освіти, а й в додатку «Дія». Реєстрація триватиме до одинадцятого квітня. Сам ж екзамен проходитиме з чотирнадцятого травня по дев'ятнадцяте липня. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.